Вітаю вас! Сьогодні готую міні-пиріжки з м'ясом до святкового столу чи просто так. Тісто універсальне, тому і для солодких пиріжків також підійде. Перелік інгредієнтів на екрані і в описі під відео, тож зберігайте рецепт і готуємо тісто. п'ятнадцять грамів живих пресованих дріжджів або ж п'ять-шість грамів сухих, дві столові ложки цукру, і тут неважливо, готуєте ви солодкі чи солоні пиріжки. Ось так перемішала цукор з дріжджами і три-п'ять хвилин не зачіпаю, хай собі там одружиться. Кажу відразу, тісто це зовсім не клопітке, отже двісті п'ятдесят мілілітрів ледь тепленького молока або ж сироватки. Сироватка чудово збалансовує pH тіста, робить його більш пухким і пористим. А щоб випічка довше не черствіла і довше зберігалася, одна чайна ложка горілки, коньяку чи рому. Одне середнє яйце і один білок, щоб добру не пропадати, бо жовток я використаю для змащування пиріжків. Від того, якого розміру яйця ви використовуєте, залежить плюс-мінус кількість борошна в тісті. До жовтка додаю одну-дві столові ложки молока, збовтую все і відставляю. А ми з вами працюємо далі. Обов'язково сіль пів чайної ложки. І неважливо, солодкі пиріжки будуть чи солоні. І нарешті борошно, плюс-мінус чотириста двадцять грамів. Е, воно в мене бюджетне, універсальне, з вмістом білка десять і три. Якщо борошно у вас з більшим вмістом білка, його знадобиться вам менше. три столові ложки рафінованої олії або ж три-чотири столові ложки розчиненого вершкового масла. Швиденько мішаю олію в мисці, а потім вже процес вимішування продовжую на столі. Дріжджове тісто, ви знаєте, любить до себе увагу, і щоб випічка була вдалою, з ним потрібно на цьому етапі трішки побавитись. Ось так вимішую його, відбиваю і зорієнтовувати вас на час не буду, бо швидкість при цьому у всіх різна. Тому ліпше все ж таки зорієнтуватися на кінцевий результат цього дійства. Ось таке м'якеньке, не забите борошном, еластичне воно має бути. Згортаю тісто в кульку і вкладаю в змащену олією миску, в якій замішувала тісто, та накриваю харчовою плівкою чи рушником. Так як плівка герметично накриває миску, бо це не мішечок чи рушник, то роблю в ній декілька проколювань, щоб тісто мало змогу дихати. Залишаю тісто в теплому місці для бродіння або ж по-модному ферментації, приблизно на одну годину, а можливо трішки більше. Ну а я тим часом байдиків не б'ю, приготую ліпше начинку. Попередньо я відварила три курячих стегна в підсоленій воді, розібрала їх і зважила для вас, це триста п'ятдесят грамів. Перебиваю м'ясо блендером або ж, можливо, перекрутити на м'ясорубці. Цієї кількості м'яса цілком вдосталь для начинки. Також попередньо подрібнила і обсмажила одну середню цибулину. Цибулю при обсмажуванні трішки підсолювала. Заправляю начинку сіллю, сумішю перців або просто чорним перцем, копченою паприкою і зеленню. У мене суха, але це може бути і свіжа. Тут я вам не керівник, оберіть те м'ясо, яке ви любите, і заправте начинку на свій смак та вподобання. А далі все об'єдную і дивлюся, чи потрібна мені ще рідина, щоб начинка в пиріжках не була сухою. Додаю трішки бульйону, в якому варилася курка, обов'язково куштую на смак, перемішую і начинка готова. Головне, вона не має бути зарідкою. А тим часом дріжджі в тісті чудово спрацювали, в процесі бродіння виділили вуглекислий газ, який підняв мені тісто. Це тісто не густе і це не здоба на паску, тому зайвих обминань бродіння тут не потрібно. Розділяю його на три однакові частини і з кожного шматка формую кульку. Ну а далі накриваю плівкою або ж рушником і залишаю в спокої на п'ять чи десять хвилин, щоб розслабилася клейковина і простіше було з тістом працювати. З тіста сформувала такий собі джгутик, розділила на дві рівні частини і кожну частину розділила ще на п'ять шматків. Показую вам ще один спосіб дозування тіста на порції, завжди робіть так, як вам зручніше. І нарешті підсумуємо з вами, з кожного шматка тіста має бути в майбутньому по десять пиріжків. І ось тут надважливим є сформувати кульки з тіста, щоб пиріжки потім виглядали як намальовані. Пам'ятаю, ви писали, що не у всіх це вдається, тому показую цей процес більш детально і зробити це можна як на долонях, так і на столі. Пиріжки в мене будуть дрібненькі, невеликі, тому вага кожної кульки приблизно двадцять п'ять двадцять сім грамів. З цього шматка також роблю десять кульок. А далі жодної качалки, ось так легко і просто формую пиріжок. Перевертаю і кладу начинку, це орієнтовно по повній чайній ложці, приблизно по п'ятнадцять грамів. Щоб начинка рівномірно була розподілена по пиріжку, а тісто і зверху і знизу мало однакову товщину, пиріжок потрібно правильно сформувати. А щоб ось ці краї при випіканні не горіли, підгортаю їх до середини, гарненько защіпую, а залишки тіста ось так загортаю. Таким чином пиріжки рівномірно пропечуться, не розкриються при випіканні, будь-яка начинка не витіче, а товщина тіста буде однакова зі всіх боків і пізніше ви це побачите. Сформовані пиріжки вкладаю відразу на деко, встелене пергаментним папером. І їх також можливо сформувати у вигляді трикутничків, і тут також все просто показую як. Як і в першому випадку, розминаю кульки, перевертаю і кладу по одній чайній ложці начинки. Далі защіпую посередині і один край пиріжка, а потім ось так формую трикутник. Все просто. Знову защіпую і підгортаю краї.
При потребі ось так підрівнюю, і пиріжок готовий. З цього набору сировини вдається приготувати тридцять пиріжків, які без штовханини поміщаються якраз на два дека. Вмістити їх можна і на одне деко, але тоді при випіканні вони злипнуться. На смак це жодним чином не впливає, а ось на зовнішній вигляд так. А ще тоді вони мають бути у вас однакової форми. Сформовані пиріжки також на столі не залишаю, відразу вкладаю їх на деко, накриваю плівкою чи рушником, щоб вони не завітрювались і при випіканні не утворювали тріщини, і залишаю для розстоювання десь так на тридцять хвилин. Готовність до випікання перевіряю легким натисканням. Якщо тісто при цьому підіймається ліниво і повільно, чудово. Змащую їх яйцем. Тут поспішати не потрібно, бо пиріжки при випіканні трішки підростуть, і якщо збоку чи з краю вони змащені не до ладу, то свої недоліки колірування вони покажуть після випікання. Ці пиріжки вже прямують в розігріту духовку, а я займуся іншими. Тут все як в першому випадку, але зверху посипаю їх ще не обсмаженим насінням кунжуту. Перші пиріжки вже печуться на середньому рівні духовки при температурі сто дев'яносто градусів Цельсія, нагрів вверх-вниз приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Ще гарячі пиріжки для ліпшого блиску змащую заваркою чаєм, а солодкі можливо змастити цукровим розчином. А для цього розчиніть цукор в окропі в однакових пропорціях. Пиріжки, які посипала кунжутом, після випікання нічим не змащую, щоб не повідпадали зернята. Так як ці пиріжки з м'ясом, то після повного охолодження зберігаю їх в закритому контейнері чи мішечку в холодильнику. Ну і як завжди, поглянемо на кінцевий результат і заглянемо до них всередину. Коментувати тут щось буде зайвим, бо ви і так все бачите. Я втішена результатом, чого і вам бажаю. Дякую вам за перегляд, вподобайку і коментар. Вдалої вам випічки і до зустрічі!